Выход, выход, выход.
Получается, вот нас было там на позиции 5 человек, а их было, ну, там 20-25 человек. И плюс еще и у них же была техника еще, а мы на позиции с одними автоматами были, и все, и что ты сделаешь против техники. Авиация там постоянно была, бомбила, и они же пытались нас выбить авиацией именно. И сколько раз они стреляли именно. Были, получается, мы и были их войска, и они именно стреляли, по свои войска разбивали. Ну, это такое было неоднократно. Это было страшно. Какой город был уже расцвел, он был красивый. И потом смотришь на это все, и когда ты бежишь по дворам и смотришь одни могилы кругом, то это вообще, ну, очень страшно. И когда все сгорело, люди в подвалах сидят, не могут выйти. Ни воды набрать, ни еды. Ну, просят нас, чтобы мы принесли, им дают, ну, давали ключи нам, чтобы от квартир, чтобы мы пришли к ним в квартиры и принесли им еды с их же квартиры. Воды ж не было, откручивали бойлеры, сливали с бойлеров воду и относили им воду. Я Гончар Андрей Валентинович, защитник Мариуполя, старший солдат. Оборонял место Мариуполя сначала на восточном, потом потихоньку мы отступали ближе и ближе к Азовстали. Были на позиции, нас обстреливал вообще танки и БМП. Ну, а ранение получила два минометных прихода было. Получается, у меня ранение, ну, осколочное. Ноги посекло, ну, спину и, ну, по голове хорошенько шарахнуло. У нас там, получается, в один день было 12 раненых с одной позиции и двое убитых. Конечно, переживал очень сильно за семью. Да, и они за меня переживали, потому что они же не знали, ну, никто не знал, кто и как, и где, и что. Кто живой, кто не живой. У нас еще под дом две авиабомбы упало. У нас уже, получается, 7 числа с колонии забрали. И 8 числа нас уже, ну, как бы обменяли уже. Было такое ощущение, что, ну, <laughs> это как во сне, ну, <clears throat> не могли поверить, ну, все, с кем мы были, никто не мог поверить. Мы когда сидели в плену, мы думали, что это мы будем сидеть в лучшем случае до конца войны, если вообще нас там... Словами это тяжело, потому что когда ты не знаешь, <clears throat> где твои все, ну, жена, ты не знал, где все, и когда ты их встречаешь, ну, и дочка же была, получается, 2 года, таких эмоций, ну, как бы, словами это не передашь. Как говорится, лечусь еще трошки. Ну, как бы, то-то, то-то, но все, после этого все вылазит, и теперь еще, <clears throat> как бы еще реабилитируюсь.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас запрошую.
Дякую.
Так, одразу з посмішками. Як ваш настрій?
Супер.
Добре. Сьогодні важливий день для вашої родини.
Так.
Ну і загалом для родини «Серце Азовсталі». Сьогодні ми будемо передавати вам від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру. Будемо роздивлятися?
Так.
З задоволенням.
Клас. Класна кухня.
Можна сюди просто запрошувати вже гостей. Великий стіл. Все необхідне, мені здається, є. Мабуть, повинна бути якась кімната для дівчинки. Так? Ти мріяла про свою власну кімнату? Підемо шукати?
Своє ліжко тепер буде у тебе.
Ага, що ти там побачила?
О, <laughs> яка гарна.
Хто там?
Я, мама, тата.
Красива світлина. Де робили світлину?
Це моє народження там.
О, та ти що?
Ну як? Краса?
Дуже гарно.
Супер вообще.
Ну, ми дуже раді, що вам подобається.
Дякую, да. Дуже подобається.
Завжди в нас є завдання обрати квартиру, яка буде підходити саме цій родині, щоб була, якщо дитина, то дитяча кімната, щоб було все необхідне, щоб ви могли заїхати одразу і жити. Це і пральна машина, це повністю обладнана кухня, все необхідне вже є.
Саме головне, що все є. Нічого так особо, ну, кроме тарілок купувати нічого не треба.
Сьогодні в мене дуже важлива, приємна місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю прекрасну квартиру. Я побачила ваші емоції, побачила емоції Даринки, що в неї сьогодні буде, з сьогоднішнього дня буде власна кімната, у вас буде власне житло, і це є дуже і дуже важливо. Побачила ваші емоції, побачила, наскільки це важливо для вашої родини. Дякуємо вам за захист нашої країни, за все, що робили і робите для нас.
для нашого майбутнього. Дуже приємно сьогодні передати вашій родині цю квартиру і побажати вам бути тут щасливими.
Дякую.
Дякуємо вам за все.
Дякую вам.
Дозвольте вас обійняти.
Дякую велике.
Будьте щасливі, дівчата. Будьте щасливі.
Ми вам дуже вдячні. Дякуємо велике і проєкту, і особисто Рінату Леонідовичу. Ми навіть і не мріяли.
Ну так.
Дуже задоволені. Дякуємо велике. Дякуємо.
Благодарю проект «Сердце Азовстали» за такую помощь. Потому что сейчас такое, ну, как бы, квартиру купить в наше время сейчас очень тяжело. А тут такой подарок, ну, тем более своего жилья нету. Ну, огромное спасибо Ринату Леонидовичу Ахметову за помощь военным во всем, ну, за то, что он помогает в жилище, с реабилитацией.
Добрий день.
Добрий день.
Приймайте гостей.
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Це вам.
Дякую.
Най вам тут буде добре. Які взагалі у вас плани?
Щось спробувати, щось до чогось відталкуватися. Ну, бо так тяжко. Я вже якби служу з 17-го року і от в 24-му тільки звільнився.
Тобто 8 років.
І так.
Ну так, да, фактично все життя.
І
У всіх наших героїв, які професійні військові, немає якогось конкретного плану на цивільне майбутнє, тому що вони не дуже розуміють можливості цивільного життя, не дуже розуміють, що їм прийдеться до смаку, там, де вони будуть почувати себе максимально корисно. Тому сьогоднішня розмова з сьогоднішнім героєм і його родиною була суто про те, що ми дуже чекаємо його в програмі «Майбутнє». У нас дуже індивідуальний підхід. Коли він прийде, ми сядемо з кар'єрним ментором, будуть тестування, потім ми, я думаю, зробимо декілька таких намацяльних виїздів, щоб спробувати різні професії, як це відбувається, подивитись на різні колективи. І після цього вже будемо думати і про освіту, і про роботу.
помогать побратимам, которые выходят с плена, как бы тоже это очень такое. Тем более, когда сейчас всегда уже сколько времени находится в плену, когда человек уже выходит с плена, он просто не понимает, что это такое вообще.